Свято для дітвори, набережний квартал, проект Квадратний метр та компанія «Дооком» у межах благочинної акції «Подаруй дитині щастя. Привітали дітей напередодні дня Святого Миколая. Музичний подарунок у відповідь отримали від вихованців спецшколи інтернату для дітей з вадами слуху. соціально відповідальна компанія щорічну традицію продовжує. Розуміємо, яким важливим є питання соціального захисту. Саме в концепції нашого продукту нашого сервісу, закладений принцип соціального захисту громадян України. Свята не було б, розповідають організатори, якби не благодійний аукціон. Хочу висловити свою подяку всім учасникам, які до нього долучились, які протягом місяця активно брали участь, а також в кінці оплатили ставки, тобто лоти. Завітали благодійники з подарунками від чудотворця у місто новий розділ до центру дозвілля людей з особливими потребами та вор. Ми дивимося на них не як на хворих, не як на неповносправних. А ми дивимося на них як на звичайних людей, які просто мають особливі потреби. Подарунки від компанії отримують діти з малозабезпечених сімей на жовківщині, а також діти, батьки яких загинули в зоні АТО.